Амнезія – стан, що характеризується частковою або повною втратою пам'яті. Він може бути тимчасовим або сталим і впливати на різні аспекти життя людини. А чи можемо називати амнезією втрату національної ідентичності? Нам є про що поговорити. Мерщій переглядай відео. Лови фісташку. Поема – це переважно віршований ліро-епічний твір, у якому зображено значні події та яскраві характери, подано роздуми й переживання героїв, героїнь. Жанр поєднує в собі ознаки двох родів – лірики, віршована форма, авторські переживання, ліричні відступи та епосу – події, сюжет, герої. Твір Миколи Вороного «Євшан-зілля» – це поема. На південно-східних кордонах Русі України жив кочовий народ – половці. Час від часу вони нападали на землі нашої держави. Історію про те, як хан, правитель половців, повернув свого сина додому через багато років, зафіксовано в Галицько-Волинському літописі. Епіграфом до поеми Микола Вороний обирає рядки з літопису: «Краще у своїй землі кістьми лягти, ніж у чужій у славі жити». На що налаштовують читачів ці слова? Твоя думка слушна. Максим відповів так. Ці слова закликають розставити пріоритети, отримати визнання на чужині чи пам'ятати про своє коріння і захищати батьківщину навіть ціною власного життя. Основна частина поеми розповідає історію про половецького хана та його сина, але ліричні відступи на початку та в кінці твору промовисто говорять, що йдеться про долю України, її синів і доньок. У давніх літописах наших єсть одно оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почування. Лови фісташку. Ліричний відступ – це прийом у ліроепічному творі, коли автор безпосередньо висловлює власні міркування стосовно розвитку подій, певних явищ, учинків або характерів персонажів. Володимир Мономах, київський князь, під час одного з походів узяв у полон сина половецького хана. Очільник Русі України ставився до нього як до рідного сина, оточив його почотом і розкошами догідно. І жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно, час минав, і став помалу рідний степ він забувати, край чужий, чужі звичаї, як за рідні уважати. Але батько хлопчини не відчуває спокою. Ні від кого він не має ні утіхи, ні поради, світ увесь йому здається без краси і без принади. Як думаєш, що вигадав хан для того, щоб повернути сина?
Хан вирішив послати до сина гудця, тобто співця, та наказав тому: заспівайте йому пісню нашу, рідну, половецьку, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому євшану зілля, щоб, понюхавши, згадав він степу вільного привілля. Що допомогло співцеві пробудити пам'ять у сина половецького хана? Здавалося, ніщо не допоможе повернути хлопцеві пам'ять. Ні розповіді про те, як страждає батько, ні половецька пісня. І схилилася стареча голова гудця на груди. Там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде. Але коли співець дістав євшан-зілля і дав хлопцеві, той затремтів, очима блиснув і зірвавсь на рівні ноги. Рідний степ, широкий, вільний, пишнобарвний і квітчастий, раптом став перед очима, з ним і батенько нещасний. Воля, воленька кохана, рідні шатра, рідні люди. Все це разом промайнуло, стисло серце, сперло груди. Краще в ріднім краї милім полягти кістьми, сконати, ніж в землі чужій, ворожій, в славі й шані пробувати. Промовивши ці слова, хлопчина вирушає додому разом зі співцем. Визнач тему, ідею поеми Миколи Вороного «Євшан-зілля». Тема – розповідь про євшан-зілля, яке допомогло синові половецького хана пригадати батька, рідний край. Ідея – возвеличення любові до батьківщини, засудження тих, хто відцурався свого коріння. Як думаєш, чому автор не дає імені хлопчику? Хлопчик – це узагальнений образ тих, хто забув рідний край, хто був поневолений і позбавлений історії свого народу. Микола Вороний не переповідає легенди з літопису, а переосмислює її та проводить паралелі. Україно, мамо люба, чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? І якщо для сина половецького хана знадобилося євшан-зілля, то в ліричному відступі в кінці твору Микола Вороний розмірковує, а що б змогло повернути пам'ять тим українцям, хто забув власне коріння? Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту?
Євшан – це степова багаторічна рослина, полин. У творі виступає символом пробудження пам'яті. Як думаєш, яка рослина могла б стати символом пробудження пам'яті для українців? Твоя думка цікава. Можна обрати барвінок, який є символом життя та людського безсмертя, або чорнобривці, символ материнської любові та захисту. Чи згадати народну творчість: без верби і калини нема України. Верба – символ безперервності й постійності життя, а калина – символ рідної землі, батьківської хати. Зрештою, полин теж може нагадувати про Україну, адже він поширений на всій території нашої держави. І хоча символізує собою гірку людську долю, печаль, уважається оберегом від нечистої сили та має лікувальні властивості. Чому хлопець почав забувати рідний край? Син половецького хана втратив зв'язок із рідними. У чужій країні його оточили пошаною та виховували по-своєму. Чи можна вважати такий випадок хворобою? Можливо, у переносному значенні, адже таку амнезію ми бачимо сьогодні на прикладі деяких громадян нашої держави. Хтось, як і син половецького хана, втрачає своє коріння неусвідомлено, а хтось за власним бажанням. І знову виринають слова Миколи Вороного, актуальні й сьогодні. Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту? Запам'ятай, за жанром твір Миколи Вороного «Євшан-зілля» – поема. Це переважно віршований ліро-епічний твір, у якому зображено значні події та яскраві характери, подано роздуми й переживання героїв-героїнь. Поєднує в собі ознаки двох родів – лірики, віршована форма, авторські переживання, ліричні відступи та епосу – події, сюжет, герої. В основі твору лежить легенда із Галицько-Волинського літопису. У поемі діють персонажі – Половецький хан, його син, співець, Володимир Мономах. Тема твору – розповідь про євшан-зілля, яке допомогло синові половецького хана пригадати батька, рідний край. Ідея – возвеличення любові до батьківщини, засудження тих, хто відцурався свого коріння. Не забудь поставити вподобайку, тисни на дзвіночок, стеж за оновленнями на каналі.